Дітки, ми вже читали з вами багато українських казочок. А сьогодні ви познайомитеся ще з однією цікавою казочкою. А хто буде її головним героєм? Розгадайте загадку. Гребінь він червоний має, співом сонечко зустрічає. Сам поважний, хвіст, як віник, в курнику хазяїн. Правильно, малятка, півник. Ви знаєте вже одну казочку, героєм якої є лисичка та півник. Що це за казка, дітки? Як вона називається? Звичайно, котик і півник. Що хотіла зробити з півником лисичка? Лисичка хотіла вкрасти півника і з'їсти його. Чи вдалося півнику врятуватися від лиски в цій казочці? Так. А хто ж йому допоміг? Півнику допоміг його друг і побратим котик. Які ви молодці! А сьогодні ми з вами також почитаємо казочку, героями якої будуть півник та лисичка. От тільки півень у казочці цій зовсім іншої вдачі. Про неї говорить нам сама назва казочки, а називається вона «Хитрий півень». Тож послухайте, будь ласка, уважно послухайте. Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукурікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. День добрий, гукнула вона. Почула, як ти гарно кукурікаєш. Чудовий в тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько? А як же співав мій батько? Він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну. І я зможу, сказав півень, випрямився, заплющив око і почав кукурікати. А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати? Зможу, крикнув півень.
Та тільки заплющив він очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти. Та він каже: "Твоя мати не так робила". А як же вона робила? Спитала лисиця. Схопивши півня, вона, перш ніж розірвати його, мала звичку співати. Я вся вдалася в матір, промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. Півень тільки цього й чекав, змахнув крилами, злетів і сів на дерево. Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив. Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася у ліс. Ось така, дітки, чудова казочка. Чи сподобалась вам казочка? Гадаю, що так. Як вона називається? Хитрий півень. А що ж змусило лисичку прибігти із сусіднього лісу? Лисичка була голодна, і їй хотілося щось з'їсти. Який намір мала руда? Схопити і з'їсти півника. Чи вдалося їй схопити півня? Так. Лисичка з'їла півника? Ні, бо він її перехитрив. Молодці, гарно слухали. Давайте дамо характеристику нашим героям із казочки. І допоможе нам у цьому гра «Герої казочки». Треба дібрати матеріал для характеристики героїв казки «Хитрий півень». Ось, наприклад, півень який? Голосистий, розумний, хитрий, спритний, бадьорий. Далі, тепер ви відповідаєте. Що робив у казці півень?
Співав, кукурікав, розмовляв із лискою, заплющував очі, попадався лисиці, тікав від неї. Лисиця яка? Хитра, улеслива, неправдива, голодна, балакуча, розчарована. Що робила лисичка? Прибігала з лісу, затівала розмову з півником, намагалася його обдурити, схопила півня, понесла до лісу, втратила здобич, засмутилася, розчарувалася і побігла додому. Ось так вийшло. Лисиця – тварина хижа, вона знаходить собі поживу, полюючи на інших тварин чи птахів. Кого ж може вполювати хитра лисичка у своєму лісі? Як ви гадаєте? Ну, звичайно, мишку, пташку чи зайчика. Подумайте, дітки, і скажіть, як можна продовжувати ці фрази про лисичку? Лисичка руда, як білочка чи апельсин. Лисичка зубаста, як собака чи вовк. Лисичка – це дика тварина, тому що вона живе у лісі. У казках лисицю часто називають лисичка сестричка. Отже, дітки, пішла собі руда лиска, яку перехитрив півник, до свого рідного лісочку. Ні з чим. Згорнулася клубочком під деревом та й солодко заснула. А давайте, дітки, зліпимо лисичку із казки «Хитрий півень» з пластиліну. І подивимося, у кого яка вийшла лисичка. Бажаю успіхів! На все добре!